Гайси, сьогодні в цьому відео, хоч світла нема, тепла нема, води нема, але, друзі, відосик і воркшоп по розписанню, тому, гайси, ставимо лайки, пишемо коменти і саме головне, не забуваємо про підписочку. Let's go! Гайси, сьогодні буде тільки два раунди. У нас сьогодні буде битва, кожен сам за себе. Перший раунд – це штрафні, другий раунд – виходи.
Буду забивати. І бить. І забивати.
Я тоже не спал <laughs> сегодня.
Ну ти будеш щось казати?
Что, <laughs> забыть постараюсь.
Давай.
Врата сегодня Динамо, но мы не боимся.
Пацани, соло челендж, це означає, що я буду переможцем сьогодні. Йо-моє, ну дистанція.
Воу!
Снял, вот так пяточкой ему очечко прокатил.
Как, как?
Пяточка ему очечко прокатил, ты снял?
Чу-чу-чу. Уей!
Разбег как у Роналду.
Все, ви готові знімати цю красу?
Всім привіт, ну щас спробуємо. Вийде щось.
Ну непогано, непогано. Чуваки, ну це був перший раунд, пристрілочний. Зараз вже буде другий. Е, виходи зразу. Перший е, в цьому раунді отримує очко Саня. Чуваки, ну і зараз другий раунд, виходи.
Пощади не буде.
Ничего, сейчас с маршруточки забьем сразу. Да-да-да. Уже он сегодня с нами ментально.
Легенда з м'ячом? Братик, а не занадто громко. Но надо делом. Треба ділом доказувати. Опа!
Якщо брат не забиває, то я заб'ю.
Без комментариев такое.
Щас. Саня, що відчуває людина, яка другий воркшоп поспіль виграє перше місце?
Удачу.
Удачу відчуває.
Удачу?
А, а яким місцем ти її відчуваєш? <laughs> Просто серцем. Ну що, перше місце вибирай. Ти чемпік.
Діма, ти друге місце вибираєш. е, Яблука.
Так, ну я яблуко.
І третє місце Данік за те, що чотенький вратарь свій приз.
Парни, ну сегодня на расслабончике так. Чисто покатал, вышел на технику пробить чисто, залетела родная. Так что манго выиграл.
Манга, братик?
Да, манго. Сушеные.
Е, дякуємо за перегляд, ставимо лайки, пишемо коменти. І саме головне, не забуваємо про підписочку.
Підписуватись на канал.
Чуваки, дякуємо за перегляд. Давайте.